Як мене кинув Booking, і ми залишилися е, ночувати в машині е, посеред Корнволла. Це відео саме про це. Тому вмощуйтесь покомфортніше, погнали! І так, в принципі, з Booking я вже дуже давно співпрацюю, я завжди там бронювала номери, в мене там другий чи третій вже рівень, я ніколи не мала проблем. Він для мене дешевший, ніж інші платформи. Я порівнювала, можливо, за що того, що я вже не раз там замовляю, бронюю і все таке. Коротше, в мене до цього моменту ніяких претензій до Booking не було. Завчасно я завжди бронюю, але в цей раз була ситуація, що ми спонтанно вирішили поїхати до Корнуолу, була, планувалася дуже хороша погода, і ми думаємо, чому не використати цей шанс і поїхати. За добу я забронювала готель, Booking мені його підтвердив, все good, ми на релаксі, рано вранці виїжджаємо до Корнволу. Проїжджаємо ми вже три години, і мені приходить повідомлення від готелю в тому, що готель закритий, а він не може нас прийняти, і мені потрібно відмінити бронювання. Але факт в тому, що я заплатила сто дев'яносто вісім фунтів за дві доби, і якщо я відміняю, мені гроші не повертаються. Тому для мене це почалась проблема. Сам власник готелю каже, зателефонуйте на Booking і розберіться з ним, з цією ситуацією. Я кажу, але ж ви маєте доступ, ви типу відміняєте, то зробіть щось. Бо я думала, що на Booking є тільки англомовний оператор, і я не зможу з ним договоритися зі своїм англійським, тому просила саме цього власника готелю з Booking зв'язатися. Він каже, ні, я не маю на це право, це маєте робити ви. Коротше, почала я шукати, лазити, знайшла я російськомовного оператора, там все дуже легко. Я йому телефоную, оператор взяв слухавку, вони мене вислухали, да, все без питань, ми все зробимо, ви не переживайте, все буде good. Їдьте на свою локацію, ми все вирішимо. Він запитав, який би я хотіла інший готель. Я кажу, ну, з тими параметрами, якими ми взяли, такий самий, тільки інший, будь ласка. Він, окей, я зараз зв'яжусь з готелем, підтверджу інформацію, те, що ви мені тут наговорили. Якщо це все окей, ми вам шукаємо інший готель. Все, добре, добре. Оператор сказав, що він зі мною зв'яжеться. Вони мені напишуть про наступні дії, тобто я маю чекати повідомлення. Окей, ми на розслабоні їдемо собі до першої нашої локації. Приїхали, я розумію, що а, повідомлення не було, мені ніхто не телефонував, і там, де ми зараз є, там дуже поганий зв'язок.
А, думаю, окей, зараз ми зайдемо в той замок, підемо десь на найвищу точку і там зловимо зв'язок. Так і відбулося. Я телефоную, бере вже інший оператор слухавку, так і так. А, вона мені каже, так, готель знайшли, потрібно ваше підтвердження. А я кажу, як я можу взагалі знати, якщо мені нічого не приходить? Ні повідомлення, ні дзвінка, на Booking ніяких попереджень, просто нуль. Я просто не знаю, що є, знайшли, але потрібно моє підтвердження. Як я маю говорити, що Ванга, щоб я це все знала, типу, ви якось маєте зі мною сконтактуватися. Так, так, вибачте, туди-сюди, коротше. А, каже, все, ви дали добро, тепер ми надсилаємо цю, цю заявку до готелю. Готель має сказати окей, я приймаю вас, і ви будете ночувати в цьому готелі. Типу, не переживайте, все буде ок. Знову чекайте від нас повідомлення. Ми вже в тому замку походили, погуляли, розуміємо, що в нас вже пройшло десь три години і тиша. Просто ніхто нічого, і ще й пропадає зв'язок. Окей. Ми вирішуємо їхати в сторону того готелю, тому що мені скидували локацію, щоб я, типу, подивилася на готель. Я окей, без питань. Ми їдемо в ту сторону, я розумію, що мені потрібно зателефонувати Booking, бо я не знаю, задовільнили замовлення чи ні сам готель. Мені ніхто нічого не каже. Вже бере слухавку третій оператор. Я знову розповідаю всю історію з самого початку до самого кінця. Вона каже, зараз я перевірю. Вона починає перевіряти, каже, да, ось є готель, все. Ой, а в них немає, в них немає місць. Я говорю, клас, так, звісно, я говорю, кажу, вже чотири, чотири часа вечора. чотири, чотири години вечора. Які, які можуть бути місця? Скажіть мені, пожалуйста. Я говорю, хорошо, ладно, давайте просто повертайте мені гроші, і на цьому ми закінчимо розмову. Вона вирубається, і е, я не можу більше з ними зв'язатися. Все. Я телефоную, а-а, е, всі лінії зайняті. Знову телефоную, всі лінії зайняті. Мене кинули в чорний список, ви розумієте? Не біда, є другий телефон. Я телефоную з чоловіка телефону, і вуаля, піднімають слухавку, ви уявляєте? І я кажу, так, я не хочу вияснювати, що, куди, к чому. От, сложилась така ситуація, мені просто потрібно повернути гроші. Я більше від вас нічого іншого не хочу. Вона, ось, можемо подивитися альтернативу. Я говорю, досить. Я говорю, з восьми ранку мені шукають альтернативу. Її немає. Я говорю, цілий день мені морочать голову. І я просто хочу повернути свої гроші назад, я не хочу їх втрачати.
Поверніть мені гроші і все, я далі буду розбиратися сама. Вона почала щось вмовляти, давайте глянемо, я говорю, ні, все, повертайте гроші, відміняйте бронювання, все, до побачення. Так і зробилось. Ось, і через десять хвилин зайшли гроші на мій рахунок, але почався квест знайти житло. Це було супер тяжко. Ми поїхали в інше місто, десь годину-дві ходили, шукали якийсь номер. Я паралельно ще дзвонила, по карті знаходила, знаєте, шукала там номера, дзвонила, все зайнято, все зайнято, все зайнято. Потім ми вже звечоріло, це коли трапилася ця вся ситуація, що <laughs> готелю немає, я оце останній раз, коли їм дзвонила, це було чотири години десь, початок п'ятого. І десь була вже шоста-сьома година, і я розумію, що ми до сих пір без житла, нам тупо нема де лишитися. Ми почали їздити по караван-паркам, по кар-паркам, тобто любий парк, де можна залишити хоча б машину і переночувати в машині. Але всі також відмовляли і казали, ні, тут не можна, ми не, не, не дозволяємо, шукайте, далі шукайте. І єдиний караван-парк, який називається Monkey Free, він дозволив нам лишити машину, там було відеоспостереження, і ми на тій парковці ночували в машині. Мені було стрьомно, тому що це був мій перший такий досвід, але, слава Богу, все було добре. І знаєте, є, є плюси цієї всієї ситуації, які? По-перше, це досвід, звісно, досвід, і я з цим досвідом поділилася з вами. Тепер ви теж будете застережені і будете знати, як діяти в цій ситуації. Якщо у вас так складеться, ви будете знати, що опиратися на Booking взагалі немає сенсу. Просто ніяких дій. І що, і що одразу потрібно просити повернення коштів, щоб не, не витрачати свій час, нерви і так далі. І друге, другий плюс, який був, зазвичай, коли ти в готелі, ти розслабляєшся, на ранок ти не можеш очі відкрити, ти хочеш ще повалятися в тому ліжечку. А тут немає комфорту. Я в шість ранку відкрила очі, я захотіла в туалет, але розумію, що поруч нічого немає і потрібно нам кудись їхати. І о шостій ранку ми вже поїхали. І о сьомій годині ранку ми вже снідали з виглядом на океан. І це був такий кайф неймовірний. І я розумію, що якби не ця ситуація, то й би атмосфери не було. Тому є плюси. Якщо у вас теж були якісь факапи з Booking, то я буду рада почитати їх в коментарях. І, можливо, ми також цим застережимо інших людей. В будь-якому випадку це досвід.
Ось, і бажаю вам не натрапляти на такі ситуації, бути обережними і бути обережними з Booking. Хоч я і бронювала вже після, але я тепер більш детально переглядаю, відправляю одразу смс готелю, тобто, щоб я була впевнена. Ось так. З вас лайк та підписка, і до нових зустрічей!